А це знаєте, що мені нагадує? Присвоєння звання Героя України посмертно. Не фізично посмертно, а функціонально, за професією, за покликанням. Це, а, от, не, не знаю, знаєте, ставити себе на чиєсь місце, ну, ну, це некоректно, та? Але а, от було би великим би достоїнством, а, якщо б генерал Залужний відмовився від цієї нагороди. Бо для нього нагорода – це є служити Україні і боронити Україну, а не чіпляти на себе а, радянського зразка. Я взагалі проти цього. Герой України. А що, от є большой герой, є менший герой, є, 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 є ще менший герой. От це герої, а це не герої. Це совок. Це те, що було придумано ще за часів моєї Верховної Ради. Коли був. Це совок. Герой України, Потебенька Герой України, Бойко Герой України. А тепер Залужний буде Герой України. Я вже не говорю про те, що це просто девальвація нагород. А тим більше приймати а, з рук людини, яка тебе вигнала, яка тебе позбавила а, того, що є сутністю твого життя. От, от, от так би, от так би треба було б.
Ну, ми ж розуміємо, що таких збігів не буває. Вчора відставка, сьогодні герої. Зрозуміло, що Залужний, якщо, на думку президента, він заслужив звання героя, то він заслужив його вже давно. І це треба було зробити раніше. От, бачите, ми, ми зараз спостерігаємо, як все ж таки е, політтехнологи Банкової чітко-чітко вибудовують оці кубики, з яких вони будують спілкування з народом. Це ж зрозуміло, що цього героя вони дали не для Залужного, а для того, щоб дати посил українському народові, та, що от президент не такий поганий, от він такий справедливий. Бачите, тут відставив, а тут героя дав. От мені здається, якось воно так виглядає.
А як би сприймалося б звільнення а, а, Залужного, якщо б він уже мав Героя України? То тоді постало би питання, чекай, а ти йому за що дав Героя України? Ти Героя України звільняєш? Ти що, з дуба впав? То, то, то що це за дуалізм, що це за шизофренія? Або, або він не Герой України, або ти, або ти негідник. Ти звільняєш Героя України, достойну людину. І це є, це є кидок, це, це знаєте, як я, я, кинули, кинули кістку. Я, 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 просто, я, я просто буду радий, якщо це станеться, якщо вистачить у генерала Залужного не прийняти цю нагороду.
Бо, знову ж таки, бо знову ж таки, ми говорили про цю девальвацію цих цих нагород, але зробити так, зробити таку шкоду і так боляче, я, я, собі важко уявити, бо, знову ж таки, ставити себе на місце іншої людини, та, це, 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 ну, от така паралель, да, така паралель. От я оперую тяжку, тяжку, тяж, тяжку вроджену ваду серця. Тяжку, я знаю, що я цю дитину врятую. Да? І під час самої операції, між іншим, це було заборонено а, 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 кримінальним кодексом. Тобто це було, за це карали кримінальним кодексом. Навіть якщо хірург вчинив злочин, його не можуть відлучити від операції, коли він її виконує. Якщо, звичайно, має підозру, що ця операція стане для пацієнта смертельною, що він хірург вб'є. Так і тут. Відлучили хірурга від виконання операції, яка рятує життя. А після цього на п'ятиминутки кажуть, ти герой, огонь, на тобі картофельну медаль. Це те саме. Отже, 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 достоїнство, достоїнство генерала Залужного, воно не зменшиться, якщо, якщо він візьме з рук свого кривдника, та, людину, яка намагалася принизити цю нагороду, але точно не збільшиться.
В парламенті Сполучених Штатів знайдено, знайдено шістдесят необхідних голосів для виділення допомоги Україні. Ми чуємо, ми зараз бачимо, які у нас сигнали находять, надходять з фронту, що у нас є снарядний голод, і сьогодні навіть Маркарова заявила про це. Чи не пов'язуєте ви відставку Залужного от саме з е, цією паузою в фінансуванні е, України і в постачаннях е, зброї? Е, чи не здається вам, що Банкова використала цю паузу для того, щоб позбутися Залужного?
Якщо, знаєте, є в медицині, от коли, от коли не знаєш, як поставити діагноз, да, от симптоматика, там всяких обстежень не вистачає, там симптоматика розмита, ця симптоматика, вона властива для багатьох хворобливих станів і хвороб. Ставлять діагноз, називається діагноз терапії ex juvantibus. Це, от я, я, я думаю, що от це ця хвороба. Дам я ліки проти цієї хвороби. Якщо подіє, то по цим лікам я ставлю діагноз, що це саме ця хвороба. Не подіє, пробуємо далі. Оце терапія ex juvantibus. Так от, а, а, користуючись цим, оцею термінологією терапії ex juvantibus, да, не знаючи, бо немає у мене таких джерел, а, достеменних а, даних чи інформації про чи пов'язані, чи не пов'язані а оці тормози на рівні Конгресу і Сенату Сполучених Штатів ухвалювати закон про фінансову допомогу Україні, відкладання цього закону.
Звільнення Залужного і так далі, чи вони пов'язані. Я можу, на, використовуючи термінологію цієї терапії ексювантів, сказати таке, що я не виключаю, я не виключаю, що одною з умов, і про це, між іншим, сьогодні в засобах масової інформації з'явилося а, а, в, а, а, в політику, а, з'явилася інформація про те, що з боку певних а, кіл Сполучених Штатів, звичайно, це мається на увазі а, майбутня, не дай Господи, адміністрація Трампа, ну, от, і деякої частини демократів, між іншим, які давали рекомендації Залужному от так діяти, а Залужний зробив самостійні дії, що розблокування цієї допомоги станеться, якщо прибрати Залужного. От прибрали Залужного, і пішла інформація, що, як в тому анекдоті, коли, я, здається, вам я розказував, в Харкові жила чи живе, жила там стара єврейка Ціля, в Києві її сестра на двадцять років старша, тій вісімдесят років, а цій сто років, Розочка, і Розочка померла. І сусіди дають Цілічки телеграму. Але щоб її не схватив інфаркт зразу, то пишуть: Цілічка, твоя Розочка вже все, но все ще може бути. Так і тут. Розумієте, от вони, вони дали, дали оцей, оцей сигнал, що ніби там є, там, скільки ви сказали, шістдесят голосів і так далі, і так далі. Але а, а, люди добрі, а, ми повинні зрозуміти, що від ухвалення рішення, підписання президентом цього рішення і надходження цієї допомоги пройдуть місяці. Ми і так знекровлені, ми так, ми і так обезброєні. Отже, це, якщо це і застанеться, дай Боже, щоб це сталося, це хліб, який будуть споживати вже набагато менше людей в Україні, бо Росія, ми бачимо, що вона робить і з цивільним населенням, і на фронті, ну а тепер вже і з новим головнокомандуючим, до якого, до якого ставлення в Збройних силах, ну, м'яко скажемо, неоднозначне. Та ми про що з вами вже й говорили.